Через повітряні тривоги сьогоднішнє засідання сесії Чернівецької міської ради розпочали перед обідом. Основні питання обговорення – допомога Збройним силам України, приватизація об'єктів комунальної власності, виділення земельних ділянок під індивідуальні запити. Які питання з порядку денного встигли розглянути – далі у сюжеті. На підтримку української армії цього місяця Чернівецька міська рада виділила понад 4 мільйони гривень. Ще 1 мільйон спрямують на закупівлю обладнання для міської молекулярно-генетичної лабораторії МВС. На сесії вкотре порушили питання супроводу воїнів на щиті, а ще поліцію закликали слідкувати за тим, щоб у день поховання героїв у місті не було розважальних заходів.
Це було підтримане рішення всіма депутатами Чернівецької міської ради. Якщо це рішення не виконується і в той день, коли ховають загиблих героїв, у нас відбуваються гульки, пісні й танці, то, звичайно, що на такі речі мала би реагувати і поліція, і орган місцевого самоврядування.
Неодноразово вже в сесійній залі звучали такі скарги, і, верніше, озвучувалися скарги щодо перевізників, які з неповагою, нешанобливо ставляться до перевезення пільгової категорії, такої пільгової категорії, як члени родин загиблих. Але я дуже прошу, будь ласка, організуйте збори перевізників міста, які приймають участь в перевезенні не тільки там пільгової, не пільгової категорії, всіх. Запросіть, я готова сама прийти, членів родин загиблих, запросіть депутатів, якщо вони не розуміють ваших якихось аргументів, то я готова навести їм інші.
Шановні колеги, я прошу підтримати протокольне доручення по моєму виступу заборонити під час проведення акцій підтримки військовополонених та зниклих безвісти гучне відтворення музики в прилеглих громадських закладів у центральній частині міста.
Під час засідання сесії депутати підтримали проєкт рішення щодо перейменування вулиці Афанасьєва Чужбинського у Садгорі на честь загиблого захисника Дмитра Сірмана. На сесії депутати проголосували за звернення до президента України присвоїти Дмитру Сірману звання Герой України.
І не більше. Дуже вам дякую за те, що підтримали нашу сім'ю у всіх ваших рішеннях, у всіх позиціях. І прошу, щоб так було надалі, бо тато було багато ідей, багато пропозицій, і він хотів би Чернівці як найкраще. Дуже вам всім дякую.
До Дня міста Дмитру Сірману посмертно присвоять звання «Почесний громадянин міста Чернівців». Таку ж відзнаку отримає благодійниця Марта Левченко.
Рішення прийнято. Дякую.
Депутати своїм рішенням змінили умови відшкодування витрат на придбання генераторів. Відтепер з бюджету громади відшкодовуватимуть до 80% вартості пристрою без обмеження по кількості квартир. За генератор можна отримати до 500 тисяч гривень відшкодування і до 150 тисяч за систему накопичення електроенергії. Також депутати запропонували замінити аварійні опори на вулицях Кармелюка і Герцена. На сесії обговорили можливість запустити громадський транспорт вулицею Комунальників.
Люди, які працюють на вулиці Комунальників, могли добиратися громадським транспортом, ну, на підприємства, де працюють.
Наразі ранком і ввечері курсує два рейси 9-го автобусу через вулицю Комунальників. І також було озвучено на комісії з житлово-комунальної про те, що ми здійснимо в експериментальному режимі автобус на вулицю Комунальників, подивитися, чи є там пасажиропотік, оскільки 26А курсував, він не був забезпечений пасажиропотоком, оборотний рейс складав 6 пасажирів.
Депутати підтримали звернення до уряду та профільних міністерств з проханням надати Буковинському медуніверситету статусу національного. Після обідньої перерви перейшли до розгляду земельних питань. Окрім індивідуальних звернень, підтримали питання виділення земельної ділянки для будівництва нового пожежного депо на Роші, а поблизу міського пляжу на вулиці Донбасівській побудують інклюзивний парк для дітей. Ще одну ділянку на Роші виділили під новий дитячий садочок. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.